Ой. Я е, хочу, я хочу підтримати попередніх двох е, виступаючих. І Микола сказав, що треба прибрати сміття. Так ось, я би хотів, щоб ми персоналізували це сміття і назвали його поіменно. Не просто так, а поіменно. То я почну, будь ласка, і я хочу, щоб ви всі запам'ятали. Це не просто ті люди, які там були в партії регіонів, от, і зараз уже швиденько, або вчора, або там позавчора, або навіть півроку тому втікли з цієї партії, а ті, які е, кілька років підряд пресували кам'янчан, вчителів, е, лікарів, які зараз е, перефарбуються. І щоб не повторився дві тисячі четвертий рік, нам треба знати цих всіх е, піп-піп е, в лице. Отже, <clears throat> саме е, головний ворог е, в Кам'янці, ну, наш е, загальний, на якому дуже велика, це депутат Верховної Ради Володя Мельниченко. Він, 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 він стрибав із партії в партію, завжди був при владі, і зараз на ньому лежить не одна крапля крові тих пролитих тих людей. Тому що він багато років був спонсором цієї партії, головою і так далі. Але він опирався не тільки на е, членів партії регіонів, про яких ми всі знаємо, я їх повторяти зараз не буду, це депутати міської ради від партії регіонів і просто е, рядові члени, які якимось чином спонсорували цю партію, яка потім купляла тих тітушок за ці самі гроші, які били е, членів моєї сотні. На мене була фастовська чота, хлопці не встигли тоді втікти, то менти збивали їх з ніг, а ззаді приходили тітушки і били їх молотками. Знімали з них бронежилети спочатку, каски, знімали е, щитки, а потім били. Розумієте? Так, настільки били, що навіть інколи ВВшники підбігали і казали, що ти робиш. Це не люди були. От, е, і цих спонсорували партія регіонів, яка з Кам'янця вивезла багато-багато грошей. Так от я хочу продовжити. Міський голова Сімашкевич теж не йде від відповідальності, тому що він теж член тієї ж самої банди. Я хочу, щоб ви всі це запам'ятали. От. Цих людей, як я називаю, вони мають написати заяви про вихід із, не тільки із партії, а з посад міського голови, депутата міської Верховної Ради, ну і тих, що вони зараз, е, той самий Желізник, який написав нібито, що він вийшов з партії, і всі такі думають, що він хороший і простять йому. Ні, то вже пройшов, якби він написав три місяці назад і не було б цього всього, тоді можна було б їх простити, зараз їм прощення немає. Далі я хочу е, нагадати, ну не буду повторювати, ем, начальник міліції, який ще кілька, такий, місяць назад пресував мене за те, що я прапор партії регіонів нібито спалив, який дзвонив, Дахно, Дахно його прізвище, який дзвонив е, з свого особистого телефону на мобілізаційний штаб е, самооборони, представлявся студентом і казав, що е, йому дали мій телефон, він мені дзвонив, я не знав, що це він.
От, е, він представлявся студентом і казав, що хоче записати в самооборону, і розпитував, де, куди і як треба прийти. От. А потім, <clears throat> а потім я вже дізнався, що це його власний телефон, і він е, потім трубку не брав уже. От. Тобто він зараз е, з народом? Він зараз з народом? Скільки років він е, підтримав, скільки років возив хабарі наверх і, і підтримував, хотіли зробити його героєм? Ні хрена не вийде, треба, щоб ви знали. І так само начальник районної міліції, не знаю, як там його прізвище, вони всі гаїшники всі. Тобто всі менти мають піти у відставку. Добре, що... Тому що партія регіонів опирається не тільки, не тільки на свою партію, а на і силові структури. Менти, прокуратура, ес бе у. Ви знаєте, я на, я на Майдані, в мене просто не хватило фізичної сили, е, на Майдані вичислив одного кам'янецького ес бе ушника, який в дев'яностих роках ще за мною е, бігав. От. Е, просто він, ну, він втік. Це вже було, на, він виходив з Майдану і за межою він вже, він просто втік. От. Е, далі. ес бе у, начальника ес бе у і всіх ес бе ушників відставку. Це взагалі антиукраїнська структура, її треба повністю міняти. Далі. Прокуратура і суди. Це репресивний апарат, який пачками ночі е, пакував людей в, і давав їм по два місяці, е, а вони, люди, не могли сидіти, їх приносили в залу суду, тому що вони потребували е, медичної допомоги, а їх кидали просто на нари, і вони там дуже сильно страждали. Далі, може ви мені нагадаєте, бо я хвилююсь трохи. <clears throat> Дуже важливо, і на, ну, на тих прокуратура, я вже про це сказав, депутати міської ради від партії регіонів і комуністів, без е, позафракційні, які там прийшли від, від е, про Гильовського окремо розкажу.
Я думаю, депутати міської ради. Комуністи.
Е, потім ті депутати фракції «Батьківщини», які вийшли або які а, відкрито агітували, або ті, які до сих пір прикриваються мандатом партії «Батьківщини», але голосували весь час разом, разом з регіонами. Список я потім розкажу окремо. Оці колабораціоністи, які зараз кричать, що ми за Юлю, а три роки голосували, нажимали кнопочки, і коли ми писали в двадцятому році, коли ми не хотіли підписувати оцю е, звернення, не хотіли підписувати звернення за Юлю, а зараз вони розказують, що вони за Юлю.
В місцевій пресі їхні прізвища вкажіть, щоб знали героїв своїх.
От. Я, я, не я один, тут є ціла група, яка готує ці всі матеріали. Я вас дуже прошу не пропустити ні одного гада на посаду, щоб він,
За відділом освіти обов'язково.
О, ну, звичайно, звичайно, всі, хто замастив себе в співпрацею з цією окупаційною владою, окупаційному, тому що один художник сказав, якщо гімн держави – це є пісня опору, а прапор – це є прапор опору, значить держава окупована. Ви бачили, як ці е, біркотята знімали прапор України?
На Майдані знімали.
Тобто, відповідно, значить, держ... вони окупанти. А окупаційна влада – це ота влада, що зараз тут, там і в Верховній Раді. Тому я вас дуже прошу, люди, не забувайте ці всі прізвища, тримайте їх в пам'яті і, і фільтруйте. Тому що зараз прийде, швидко прийде час, і будуть вибори. І на виборах вони перефарбуються. На виборах е, вони будуть казати, що вони дуже хороші, вони не підуть в якусь партію. Я не, я не здивуюся, що вони будуть йти від партії, яка, можливо, зараз вважається партією опозиційною. Тому що гроші багато що рішають. І я був в партії «Батьківщина» і знаю, що, що там робиться, що там робилося і що там буде робитися. От, не буду казати про інші партії, але здогадуюсь. Тому дуже уважно дивіться, не просто від якої він партії, а хто він, що робив і що він робив, як казала моя бабуся, а що ти робив при німцях? От так само, так само, так само і от оці, ну, німці, от що він робив при німцях, які, да, ну, бабуся казала при німцях. Да. Так що е, обов'язково, обов'язково ви їх перекажіть всім своїм сусідам. А, і ще одні люди. Їх не можна назвати по прізвищах, тому що це люди, які були пасивні, коли мовчали, коли їх там е, ображали, мовчали, коли їм заставляли писати заяву за свій власний е, рахунок. Е, люди, які не пішли на вибори, це на них теж спирається ця влада. Тому вкажіть всім, щоб вони слідкували за політикою, бо якщо ти не зацікавишся політикою, політика зацікавиться тобою. І от бачите, до чого це призвело. Дякую.